Три.
Привіт, любі друзі! Знову з вами Наталія Рэйч і прості правила та ресурси нашого тіла на щодень. Зараз ми з вами вивчимо вправу, яка називається вісім потоків. Вона теж дуже проста, але може миттєво міняти ваш стан та ваше самопочуття. Отже, зупиніться собі гарненько, ви вже знаєте, що є в нас чотири опори, так? На землю, на Всесвіт, на себе та на цей оточуючий простір і людей. І тепер вправа, яка може бути продовженням, яка має глибоке наукове а, таке дослідження, але дуже просто робиться. Отже, починаємо з вдиханням. Життя тече вверх, і трошки присідаємо і видихаємо. Життя тече вниз. Життя тече вперед, життя тече назад. Життя тече в одну сторону, життя тече в другу сторону. Життя тече всередину мене і життя тече назовні. Ну що, тепер спиніться і провідчувайте, чи щось змінилося. Ще раз. Коли ми проговорюємо «життя тече вверх», старайтеся своєю свідомістю досягнути максимально-максимально високо. Коли ми присідаємо і кажемо з видиханням «життя тече вниз», старайтеся максимально відчути теж опору на землю і на глибини. Життя тече в одну сторону. Це опора на наше мислення, на наші емоції в другу сторону. Життя тече вперед, в нас є майбутнє, життя тече назад, в нас є наш досвід, життя тече всередину мене, тобто ми маємо, ми є на перехресті всіх цих зв'язків, і життя тече назовні і вперед, тобто в нас є наше майбутнє. Отже, розпочинаємо ще раз. Життя тече вверх, життя тече вниз, життя тече вперед, життя тече назад, життя тече в одну сторону, життя тече в другу сторону, життя тече всередину мене і життя тече назовні. Закрийте очка, хвилинку побудьте і відчуйте, як ви повертаєтесь всередину себе, в контакт з собою та з цією реальністю. Пам'ятайте, маленькі кроки щодня можуть змінювати ваш стан на краще і допомагати ваш, вам.